Брати Грімм, Хоробрий кравчик. Якось вранці, саме серед літа, сидів молодий, веселий кравчик біля вікна і шив собі. Коли чує, йде вулицею жінка й вигукує: «Варення, смачне варення, купуйте, грошей не шкодуйте». Кравчик полюбляв солодощі, тож він зрадів і гукнув у вікно до жінки: «Гей, голубко, заходь сюди, продай мені варення». Жінка й собі зраділа, що швидко продається, зайшла до кравчика і показала йому свої глечики. Оглядав він їх, оглядав, крутив на всі боки, принюхувався, куштував, а тоді й каже: «Наче й справді смачне, продай мені, голубко, ложку цього варення». З пересердя жінка так і остовпіла, адже вона сподівалася, що кравчик купить у неї чи не все варення. Та що вдієш, продала йому ложку варення і пішла геть, сердито буркочучи. А кравчик откраїв добрячу скибку хліба, намастив її варенням та й каже сам собі: от дошию куртку, а тоді й поласую. Поклав він ту скибку біля себе і гаряче взявся до роботи. А тим часом варення розпахтілося на всю кімнату, і скибку роєм обсіли мухи. «Мухи, мухи, – каже їм кравчик, – хто вас сюди кликав? Ану, летіть геть!» Але мухи й не думали тікати, а навпаки ще щільніше обсіли варення. Тут у кравчика, як то кажуть, урвався терпець. Він з пересердя як схопив ганчірку та як лясне по мухах. А тоді дивиться, аж сім мух вбив. От який я дужий та хоробрий, сказав він сам собі, дивуючись. Треба, щоб про мене дізналося ціле місто. І кравчик змайстрував собі пояса і вишив на ньому великими літерами: «Коли злий буваю, то сімох вбиваю». Та що місто, міркував він далі, хай знає про це весь світ. Підперезався кравчик поясом, поклав у кишеню грудку старого сиру та й подався в мандри. Біля воріт, бачить, пташка запуталася в кущах, він і її сховав у кишеню. Йшов він, йшов і дійшов до високої гори. Видерся на самий вершечок і бачить, сидить на горі велетень, байдуже поглядає навколо. Кравчик сміливо підходить до нього та й каже: «Здоров був, приятелю, ходімо разом мандрувати». Велетень зневажливо подивився на кравчика та й каже: «Ах ти ж голодранцю, жалюгідна комаха, ти ще рівнятимешся зі мною». «А як же», – відповідає кравчик і показує собі на пояс. «Ось, прочитай, що тут написано».
Велетень прочитав: «Коли злий буваю, то сімох вбиваю». Він подумав, що кравчик здатен вбити сімох людей, і трохи пройнявся повагою до цього малюка. А тоді взяв камінь та як стисне, так з нього вода й потекла. «А тепер ти спробуй», – сказав велетень. «Оце і все», – засміявся кравчик, – «це мені за іграшку». Нишком він дістав з кишені грудку сиру та як стисне, аж сироватка потекла. «Ну що, мабуть, трохи краще за тебе?» – весело питає кравчик. Велетень дивується, не вірить, що малюк такий дужий. Знову взяв камінь і жбурнув його так високо, що ледве видно було. «Ану, – каже, – і ти спробуй». «Високо ти кидаєш, – похвалив кравчик, – але ж камінь все-таки впав на землю, а я кину так, що він зовсім назад не повернеться. Вийняв він із кишені пташку, підкинув у повітря, а пташка пурхнула, та тільки й бачили її. «Ну як?» – запитав кравчик. «Добре кидаєш», – погодився велетень. «А от подивимось, чи піднесеш ти дерево на плечах». І підвів кравчика до вивернутого з корінням величезного дубу та й каже: «Як ти такий дужий, то допоможи мені витягти з лісу цей дуб». «Залюбки», – відповів малюк, – «бери на плечі стовбур, а я позаду допомагатиму, адже гілля нести куди важче». Велетень закинув стовбур собі на плечі, а кравчик сів позаду на гілку, і велетень поніс ціле дерево та ще й кравчика на ньому. А озирнутися йому ніяк, гілки заважають. Їде кравчик верхи на гілці і пісеньку співає. Виїжджали три кравчики із воріт. Довго ніс велетень того важкого дуба, а тоді втомився та й каже: «Гей, хлопче, втомився я нести, мабуть, кину цього дуба». Кравчик швиденько сплигнув з дерева, схопився обома руками за віти, наче він ніс, та й каже: «Ти такий здоровило, а не здужиш навіть деревину потягти». Тоді велетень каже: «Ну, якщо ти такий хоробрий та дужий, то ходімо в нашу печеру». І пішли. Приходять в печеру, а там біля вогню сидять велетні, і в кожного в руках по смаженій вівці. Запихуються, аж за вухами лящить. Велетень підвів кравчика до ліжка і сказав, щоб той лягав тут і відпочивав. Але для кравчика ліжко було надто велике, і він примостився в куточку. Опівночі, гадаючи, що кравчик міцно спить, велетень встав тихенько, взяв важкий шворень та як гепне по ліжку, аж проламав його. Тепер же, подумав він, я випустив юшку з цього стрибунця. Рано вранці зібралися велетні до лісу, а про кравчика й думати забули. Коли це виходить він їм назустріч, веселий і безтурботний. Велетні злякалися, що він їх повбиває, і розбіглися хто куди. А кравчик помандрував собі далі. Йшов він йшов, поки дійшов до королівського палацу.
А що стомився дуже, то ліг біля воріт на моріжечку та й заснув. А поки він спав, королівські слуги встигли розгледіти його з усіх боків і прочитати на поясі: «Коли злий буваю, то сімох вбиваю». «Диви, – казали вони, – який великий вояка прийшов у нашу мирну країну». Вони побігли до короля та й кажуть: «Біля воріт палацу лежить дужий чоловік. Якщо дійде до війни, то він нам стане в нагоді». Король зрадів. То й справді, каже, покличте його сюди. Служить він день, служить другий, а королівські вояки й кажуть один одному: «Лихо нам буде від цього чоловіка, адже він коли злий буває, то сімох вбиває». Пішли вони гуртом до короля. «Ми не хочемо служити разом з ним, – сказали вони, – він нас переб'є, якщо розсердиться. Відпусти нас зі служби». Зажурився король, що через одного всі вірні слуги хочуть його покинути. Краще б вже цей чоловік і на очі не показувався йому. Але звільнити його король не наважився, боявся, що той і слуг, і його самого переб'є, а сам сяде на королівський трон. Міркував він і так, і сяк, нарешті покликав кравчика та й каже: «В моєму королівстві, у дрімучому лісі, живуть два велетні. Вони грабують, вбивають людей, збиткуються над ними. Велетні такі дужі, що ніхто до них підійти не насмілюється. Якщо переможеш цих велетнів, то віддам тобі за дружину єдину мою дочку і пів королівства, а на допомогу даю тобі сто вершників». «Гаразд, – погодився кравчик, – я коли злий буваю, то сімох вбиваю, а вже з двома й поготів впораюся». Вирушив кравчик у похід, а за ним поїхали сто вершників, а коли приїхали до узлісся, то кравчик і каже їм: «Залишайтесь тут, а я сам впораюся з велетнями». Метнувся він до лісу і роззирається довкола. Коли бачить, два велетні сплять і так хропуть, що аж віти на деревах гойдаються. Кравчик не марнував часу, а назбирав повні кишені камінців і поліз на дерево. Примостився він на гіляці просто над сонними велетнями і почав кидати одному в груди камінець за камінцем. А той хропе й нічого не чує. Та ось прокинувся, штовхнув побратима та й питає: «Ти чого б'єшся? Приснилося тобі чи що? Я не б'юся». Вони лягли і знову поснули. Тоді кравчик почав кидати камінцями на другого. «Це що ж таке?» – гукнув другий. «Чого б'єшся камінцями?» «Я не б'юся», – сонно промовив перший. Побурчали вони, побурчали, та й цього разу сяк так поснули. А кравчик вибрав найбільшого камінця і щосили жбурнув його в груди першому велетню. «Це вже занадто!» – скрикнув той і кинувся на іншого. Обидва вони так розлютилися, що виривали дерева з корінням і так лупцювали один одного, що нарешті обидва попадали мертві на землю.
Тоді кравчик зліз із дерева, пішов до вершників і каже: «Діло зроблене, я справився з обома. Ох і нагрів я чуба, вони й дерева виривали з землею, і каміння в мене жбурляли. Та нічого їм не допомогло, адже я коли злий буваю, то сімох вбиваю». «А вас часом не поранено?» – злякано спитали вершники. «Все гаразд», – відповів кравчик, і волосинка не впала з голови. Вершники не йняли віри та поїхали в ліс подивитись. Аж там мертві велетні лежать, не ворушаться, а довкола вирвані дерева. Кравчик зажадав від короля обіцяної винагороди, та король став знову вигадувати, як би цього лицаря занапастити. «Перш ніж одержиш доньку та півкоролівства, – сказав кравчику, – спіймай у моїх лісах звіра єдинорога, він завдає нам великої шкоди». «Гаразд, – відповів кравчик, – я двох велетнів не злякався, то що мені твій звір, я коли злий буваю, сімох вбиваю». Взяв він добру мотузку з сокирою і пішов у ліс, а підмозі звелів чекати на узліссі. Йому не довелося довго шукати звіра. Єдиноріг вискочив із хащі, нагнув грізну голову і кинувся просто на кравчика. «Стривай, стривай, – мовив кравчик, – хто спішить, той людей смішить». Він почекав, поки звір підбіг зовсім близько, і спритно відскочив за дерево. А єдиноріг з усього розгону так глибоко ввігнав свого рога в дерево, що вже назад і не витяг. «От тепер ти в моїх руках», – сказав кравчик. Вийшов кравчик за дерева, накинув йому на шию доброго налигача, відрубав сокирою рога, що застряг у дереві, і привів звіра до короля. Проте король цього разу не дотримав слова та поставив ще третю умову. «Спіймай, каже, ще дикого кабана, що в лісах велику шкоду чинить, а тоді бери й королівну і півкоролівства». «Залюбки спіймаю», – пообіцяв кравчик, – «це ж дитяча забавка». На допомогу йому король дав мисливців, але кравчик не взяв їх із собою в ліс, і вони раділи нишечком, бо дуже боялися того страшного звіра. Недовго ходив кравчик по лісу, аж бачить, розлючений дикий кабан із страшенними іклами біжить просто на нього. А кравчик крутнувся і вскочив до хижки, що була поблизу, та одразу ж і вистрибнув у вікно. Дикий кабан кинувся в хижку, а кравець метнувся до дверей і замкнув їх. Отак лютий звір і впіймався. Кравчик гукнув мисливців, щоб вони на власні очі побачили звіра, а сам пішов до короля. Тепер вже король хоч не хоч, а мусив дотримати слово і віддати йому дочку та півкоролівства. Зіграли вони весілля з великими почестями та з малою радістю, і кравчика зробили королем. Ось і казочки кінець, а хто слухав – молодець.